Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Шукаю житло у Львові, і сьогодні в нас унікальна можливість. Ми попадемо за лаштунки такого дійства, як будівництво барнхаусів. Це є сучасні будинки, дерев'яні, які знаходяться біля Львова. Не переключайтесь, буде цікаво, ви побачите все всередині, не тільки готовий продукт, як він виглядає на завершення, а саме на процесі будівництва. Ставте лайк, підписуйтесь, не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропус-, не пропустити майбутнє відео. А ми розпочинаємо нашу сьогоднішню подорож. Давайте прокладемо маршрут, щоб було всім наглядно зрозуміло, від центру міста, від центру Львова, від оперного театру, село Бірки. Це є тринадцять кілометрів на автомобілі, двадцять-двадцять п'ять хвилин. По гарній дорозі, по асфальті ви заїжджаєте через місто Брюховичі. Хто місцеві, хто зі Львова знає, що це є дуже-дуже гарні райони. Ось ви бачите на карті, я вам покажу, щоб було наглядно видно. Я поставив точку і напис «Схили». Це є саме ось там знаходиться котеджне містечко з назвою Схили. Чому Схили? Тому що це є, е, така гора, яка має нахил, досить великий нахил, і на ній саме побудовані наші сьогоднішні будиночки, які ми будемо оглядати. Також ось тут на карті з правої сторони ви бачите є село Рокитне. У мене було відео, е, про це село, минуле можете піти подивитися. Окремо хочу подякувати Руслану Хомишину, ось це саме він на фото біля цих будиночків на схилах, що він нас, е, впустив, е, на саму територію, на будівельний майданчик. Дуже йому хочу за, за це подякувати, тому що це велика є рідкість, що дійсно пус-, пускають просто чужу людину до себе на територію забудовники. Е, саме він є д-, генеральний директор Home Group. Зараз я вам покажу сайт їхній є. Кому цікаво, можете зайти, в описі буде цей сайт. Можете зайти, подивитися, дуже-дуже цікава фірма і займається дуже класними речами, класними будинками. Ось такі речі вони будують, як ви бачите на фотографії. І саме зараз ми знаходимося біля підніжжя цього схилу. Ви бачите, як зроблено гарно дорога, залитий бетон, дренажні отвори, все зроблено, все як має бути, тому що великий потік вод-, води буде згори, щоб він відходив і не розмивав дорогу. Е, хочу також сказати вам, що дане котеджне містечко Схили в Бірках будує будівельна компанія Brave Development.
Кого цікавить саме по купівлі, по цінах, буде також посилання в описі до відео, можете зайти до них на сайт, зателефонувати, розпитати всі ціни, всі нюанси, тому що там є різні будинки, відповідно різні ціни. Дане відео воно буде більш оглядове, тому що для мене це також була новинка, я ніколи не був між ось такими будинками сучасними, дерев'яними, каркасними, тобто більш звиклими для нас є будинки з цегли на звичайному бетоні, величезні будинки по двісті квадратів, і в принципі до них ми всі звикли, всі орієнтуються, як воно будується і які там є нюанси. Але ось тут є зовсім-зовсім інша історія. Це є барнхауси, це є каркасне будівництво, використання дерева, металу, великі вікна, високі потолки. Тобто барнхаус – це є така ціла культура будівництва. Тобто це зовсім-зовсім інші речі. От то, що в нас будували двадцять-тридцять років тому, великі будинки, великі палаци, як то кажуть, а-ля Пшонка, як наш був генеральний прокурор Пшонка, і відповідно вже від нього почали люди переймати таке будівництво великих золотих палаців. Тут є все набагато зовсім по-іншому. Це є зовсім-зовсім інша культура будівництва. Ось ви бачите, як виглядає цей будинок на стадії закінчення. Тобто він якби збудований, але ще лишаються певні елементи по оздобленню. Ось цей будинок вже повністю готовий, там зараз живуть люди. Він вже, в принципі, проданий. Я не хотів туди заходити, дуже близько біля нього не крутити з камеру, тому щоб не заважати людям відпочивати. І з правої сторони закріплена годівничка для птахів. Їх є досить багато по території цілого котеджного містечка. Там ще на іншому будинку я бачив. Бачите, є зерно всередині для птахів. Також на деревах по кругу ось цього котеджного містечка також є закріплені такі цілі будиночки для птахів. Це дуже приємно, тому що е, спів пташок зранку, коли ви просинаєтесь, насправді буде вас радувати. Це є дуже-дуже добре. І ви бачите, як виглядають ось цих є три будинки в ряд розміщені. Ще є наверху один будинок, ми зараз до нього підійдемо. І ось краєвид, який відкривається з тераси. Тут будується ще один, от тільки на стадії зведення каркасу.
Хочу вам нагадати, що ніхто мені за це відео не платив ніяких грошей, це не є реклама, якби за гроші, ніхто мені не домовлявся, щоб рекламувати чи хвалити ці будинки. Я сам просто здзвонився з Русланом Хомишиним, побачив його TikTok, що він виставляє відео про будинки, як це все гарно зроблено, як це виглядає. Я просто до нього зранку задзвонив, спитав, чи можна під'їхати, познімати відео. Він каже, без проблем, приїжджай після обіду, я буду на території. В принципі, скажу хлопцям, що, щоб вони тобі не заважали знімати. Їх попереджу, що буде людина з камерою, щоб не було ніяких там нюансів, інцидентів. І, в принципі, все. Я після обіду приїхав, прийшов на територію, ніхто до цього не готувався, ніхто там спеціально не прибирав. Мене це, ну, направду дуже вразило, тому що, як правило, забудовники не хочуть пускати таких посторонніх людей на свою територію. Люблять всі пускати, коли вже все гарно, закінчено, все зроблено, поприбирано. Ось тоді вони в рекламних цілях вже пускають людей з камерами, <laughs> як то кажуть. А тут без проблем люди мене пустили, щоб побачити, відповідно, їм немає що приховувати, я так розумію. Вони відкриті до діалогу, до оглядів в будь-який момент. Я ось приїхав і, в принципі, от ви бачите, вигружають кільця, люди працюють, відбувається справжній робочий процес. Це привезли кільця, будуть септики робити на каналізацію. Також тут буде вода, своя власна джерельна вода. До кожного будинку є підведена, що також дуже-дуже великий плюс. Ось ви бачите, як, який вигляд. І ми чим вище піднімаємось, тим більші краєвиди, тим живописніші краєвиди ми бачимо. Тобто внизу було гарно, чим вище, вище, тим гарніше і гарніше. І ось ми добралися вже до найвищого будинку. Але це він поки що найвищий е, в даний час, але за ним також йде, планується будівництво і будуть ще нові котеджі будувати. Тобто їх має бути в загальній кількості вісімнадцять штук. Це має бути ось таке гарне поселення, е, зроблене з барнхаусів. Вони на вигляд виглядають ніби всі однакові, але насправді кожен має свою ізюминку, кожен по-різному зроблений. Ось ви бачите, який краєвид. Ну просто краса неймовірна. Камера цього не передасть, але ну, вживу я просто стояв в захопленні. Ну, подивіться гарно, ну насправді дуже гарно. Ви бачите, ось цей верхній барнхаус, він вже має накриття, він має якби дві тераси і має два повноцінних поверхи. Оті нижні, що були, вони мають е, одну терасу, просто відкриту. А ось тут у нас вже є дві тераси. Також вам покажу в деталях, щоб було видно, як тут все зроблено. Насправді дуже грамотно і акуратно все зроблено.
Це те, як кажуть, що гарні костюми видно тільки по деталях, як гудзик пришитий, як стрічка вся прошита по костюмі, так само і в будинку. Тобто це тут потрібно звертати увагу на деталі, як плінтуси зачіплені, як кутники, як ринва закріплена, чи нічого не відлітає, чи все на своєму місці, все технічно правильно зроблено. І, в принципі, мені здається, що тут все дуже-дуже на пристойному рівні. Але хочу вам нагадати, що це не є відео з технічної сторони, як це робиться, там по фундаментах, по каркасах. Це є просто оглядове відео, щоб побачити саму культуру будівництва барнхаусів. Для мене це була насправді новинка, тому що я на будівництві таких будинків перший раз. Для мене тут, в принципі, все було цікаво. Ніхто тут спеціально гору не зрізає, як правило, в звичайних будинках стешують гору до рівної основи, тоді заливають фундамент. Тут насправді все по-іншому. Тут залишається цілісна природа, максимально зберігається вся природа і природній вигляд, як воно є, і на цьому ставиться будинок, але щоб він був по комфорту, нічим не поступався звичайним нашим будинкам, до яких ми звикли. І давайте ми зараз зайдемо в цей будинок. Ось там з тераси були одні двері, якби такі панорамні, а ось це є менші двері, і ми попадаємо в будинок. Ви бачите, з лівої сторони є електрощитова, прямо біля входу. Досить зручно, зайшли, все включили, чи при виході виключили. З правої сторони в нас знаходиться ванна, санвузол. В цьому будинку дуже дивно, але будинок ніби невеликий виглядає, але в нас є два повноцінних санвузли. Ось ви бачите бойлер, пральна машинка, там є трап для душу. І ось така кімнатка. Може бути як спальня використана. Це є перший поверх у нас. Нагадаю, що ніхто не готувався до мого приходу, до зйомки. Ви бачите, що будинок на стадії, в принципі, ремонту на відсотків дев'яносто-дев'яносто п'ять ремонт зроблений, але е, тут є ще певні речі. От там ви бачите, болгарка лежить майстрів, тобто вони ще щось тут доробляють. Дуже приємна на дотик вагонка, насправді, яка обшиті стіни. В принципі, на стелі, ви бачите, у нас є фанера. Дуже цікаве і сучасне рішення. Фанера, чорні світильники. Класно все виглядає. І давайте зараз піднімемось на другий поверх. Подивимось, що в нас там є. Ось такі сходи дубові, не дубові, перепрошую, це є бук, клеєний бук. Добротні сходи, це є тверде, тверда деревина.
І ми вже на другому поверсі. І знову ж таки у нас по правій стороні є ванна. Тут вже є повноцінна ванна, унітаз. Внизу у нас був душ, тут є ванна. Ось так це все виглядає. Також є одна кімнатка. Це може бути як спальня з віконечком. І переходимо в велику кімнату. І ось тут відкривається вже панорамний вигляд на гори і на Брюховицький ліс. Подивіться, яка неймовірна краса. Ось так це все виглядає. І тут з другого поверху, ви бачите, є тераса, можна вийти, ну, як балкон. Він ще не дороблений, ще потрібно загорожу робити, але це все в процесі. Нагадаю, що це будинок ще не закінчений, він на процесі будівництва. Хочу також зауважити, що коли я приїхав, був дуже спекотний день, ну, мабуть, більше тридцяти градусів було на сонці, не знаю, можливо, тридцять п'ять, і, можливо, сорок навіть. Але в будинку, в принципі, не було гаряче. При тому, що він обшитий е, такою антрацитовою темною металом, я думав, що він, напевно, всередині спекотно, але ні, всередині досить-досить нормально. Ось ви бачите такі двері добротні, дуже добрі двері, насправді тяжкі, потужні двері. І ось це є територія, яка знаходиться за цим будинком. Ось тут плануються додаткові котеджі, які будуть далі. Ось там ви бачите, люди працюють, рівняють територію, прокладають плити для заїзду техніки. І ось тут буде починатись будівництво нових барнхаусів. Дійсно, краєвиди ось тут гарні. Чим більше ми піднімаємося на гору, тим краще краєвиди для нас відкриваються. Але це створює певні труднощі для будівництва дороги. Ви бачите, скільки праці вкладено в дорогу. Тобто, яка велика висота, і ось цю всю дорогу. Ось цю дорогу потрібно було зробити, викласти плитами. Ну, це коштує грошей немалих, чесно вам скажу. Тут є багато праці, дуже багато. Але все зроблено на совість. Подивіться, яка груба плита на дорозі лежить. Тобто по такій плиті це як основа для майбутньої дороги. Ну, тут претензій до цієї дороги не може бути абсолютно. Зроблено добротно і на совість.
Ось так виглядають будиночки. Ви бачите, є три збудованих внизу, один вверху і ще один каркас. Тобто п'ять будинків є вже на території. І ще планується тринадцять будинків, ще планують будувати. Ось так це все виглядає. Ви бачите, тут також є плити під'їзд до цього будиночка, він якраз в процесі роботи. І зараз ми підходимо до нижнього будиночка. Ви бачите, тут вже немає верхньої тераси. Про те, що я казав, що вони ніби всі подібні, ніби однакові, але насправді кожен по-різному, кожен має свою ізюминку. Всередині один обшитий вагонкою е, просто під дерево, інший е, зашитий вагонкою такою вибіленою, молочного кольору. Тобто тут, я думаю, кожен знайде для себе все, що по-своєму на свій смак, кому що подобається. І давайте також зайдемо зараз в цей будинок, щоб ви бачили, як тут відбувається все. Є бічні двері, бічний вхід. Ви бачите, знову ж таки, які двері потужні. Електрощитова по лівій стороні. Тобто розміщення кімнат, в принципі, більш-менш однаково, але оздоблення, е, також є зміни по поверховості, десь є два поверхи повноцінних, десь зроблено як півтори поверха. Ось тут, ви бачите, вже нема два повноцінних поверха, але за це є, за рахунок цього зроблено високе вікно, високе панорамне вікно, з якого неймовірний краєвид. Ось так зроблено, зроблений санвузол. Ви бачите, є внизу душ. На другому поверсі зроблено також санвузол, але там вже є ванна кімната. І ось таке величезне вікно на цілу стіну з панорамним виглядом. Дуже цікаво, які будуть наступні будиночки. Я би хотів прийти ще ближче зими сюди, коли впаде сніг. Я думаю, якщо сніг впаде і ось ці ліси будуть покриті снігом, ну тут краса буде просто неймовірна. Нагадаю, що це є котеджне містечко СХИЛИ в Бірках, це знаходиться біля Львова. Будівельна компанія Brave Development. Будівництвом займається Руслан Хомишин з Home Group. Всі контакти будівельників будуть в описі відео. Кому буде цікаво, можете писати, дзвонити їм, розпитувати вже більш такі речі по технології, що цікавиться, або по цінах. Кому буде більш цікавіше, вони вам розкажуть, розкажуть все більш детальніше. Ось так зроблені сходи, це якісна терасна дошка. І що дивно, немає ніяких шурупів, абсолютно нічого. Це скритий монтаж, дуже класно зроблено.
Вам дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, задавайте питання. З радістю буду відповідати. На все добре.